Всім привіт! Вітаю вас на вечірній риболовлі. Як завжди, я останнім часом по можливості приїжджаю на озеро. Ця можливість була сьогодні. Ось ми сьогодні з сім'єю на озері. Я зараз буду рибалити. Запрошую вас разом зі мною. Надіюсь, вам так само, як і мені, подобається риболовля на озері. Сонячних окунів, басів, голавликів. Тут, в принципі, є щуки. Зловили пару звичайних полосатих окунців. Ну, в принципі, більш нічого такого не ловили. Тут, ще карася здорового зловили, здоровенного такого досить. На фідер тут ловлять і карпів, але я з фідером сюди не катаюсь, немає бажання. А ось на спінінг дуже з великим бажанням. Ловити буду на Сіведія Gladiator Plus від 1 до 5 грамчиків, 1,98 м. Опа, з відвідним повідком, як завжди, довгенький грузик, 2,5 грамчика, 0,18 чи 0,20 флюрик, повідочок, я не пам'ятаю точно. І гачичок дуже маленький, це десь 16 чи який номер, не пам'ятаю, дуже дрібненький гачичок. Ось, зараз я починаю з силікончика, як завжди, а потім, може, вже і чіпляти буду опариша. Так, є ось такий силікончик, це від силіконової іграшки. Силікончик дуже тягнеться, м'який. Зараз будемо пробувати робити перший закид. Ой, трішки тут є сміття, куча, повно, повно, повно сміття плаває. Ну, трави мається на увазі. Так, першу рибку хочеться зловити на силікончик, як мінімум. Ну і далі дивитися по активності. Якщо рибка клює на силікончик гарно, то будемо ловити на силікончик. Якщо ні, то опариші. Опариші, опариші, ще раз опариші. Сьогодні дуже багато, багато народу. Дуже багато людей. Сьогодні неділя. Відпочивають. Гарна погода.
О, клюваки. Були клюваки на силікончик. Знов хтось клює. Є, хтось на силікончик клює. І це, мабуть, гулавлик. Дуже схоже на гулавлика. Тихенько підкручую. Така головою на клювання, дьоргає і відпускає. Ще й малеча, мабуть, якась. Ще якась, мабуть, малеча. Ух ти ж, блін, ух ти, оце захватив. Оце схватив різко. Ось тобі малеча. Схватив різко. Красавчик. Так дьорнув, блін, я думав, трофей. Такий собі. Не супер великий, але є. Кладемо його. Відеречко поки що. Так, чекай. Завжди треба потім розпутувати, бо опс, трішечки запутується. Клас. Перший є. Перший є. Ось тут вони відразу. З серединки. Як минулого разу брали, так і зараз. Просто з удару взяв і пішов. Ну, окунь. Окунь. Як то кажуть, окуні, вони і в Африці окуні. Так. Нема нічого. Попав на траву. З таким ударом потягнув. Обереш, дивись, щоб там гачка не було. Знайшла ліску. Так, клюваки, клюваки. Зацепи, клюваки. Зацепи.
А ось і гачок.
Почекай, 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 гачок. Давай сюди. Його заберемо в сторону.
Тут є гачок. Він відірвався від, наверно, від ліски.
Гачок Чекай.
Я його знайшла рядом.
Гачок ми покладемо десь ось сюди, щоб його ніхто не загнав собі нікуди. Так, якісь кльоваки були. Вже підвів до самого берега. Так, треба поправити. Клюваки були. Його ще зробили з силікончика. Так не клює.
Ліско, я буду рибачити.
Клює тільки коли ось так. Рівненько. Черв'ячок цей, типа, рівненько.
Хто тоді в той
Я його викинув, щоб він не це нікуди не допоможе, Єва.
Його до ліжки прив'язати. І на нього щось зачепити.
Ні, Єва. О, є знов. Знов є, знов. Супер. Знов є красень. Він ще так захопився, дивись. Він зловився за рота, але перевернувся, ще й завернувся за це. Але зловився за рота. Ось такий красень. Це ж такий більшенький красень. Давай кладемо його сюди, відеречко. Водичка була прозора, то її мутною зробила чомусь. Клас. Ось силікончик працює. Іграшка працює. <laughs> Силіконова іграшка працює. Буде правильно так сказати. Ох ти ж, яка клювака була. Яка клювака була. Ой, якась є дрібнота. Є. Є, супер. Супер.
Такі маленькі.
Супер герой. <laughs>
Такі маленькі.
Да, міні-монстр. Оп, чекай, тікає. Що, відпускаємо відразу? Оп, втік. Все. Міні-монстр. Клас, працює силікончик.
Треба було мамі попросити, щоб вона
Там буде, о, є хтось, є хтось файний, хтось файненький, є. Ох ти ж є. Красень. Красень. Ще один красень. Що, кидаємо його в це? Давай попробуємо кинути. Кинути.
Так, закидаємо силікошку. О, зразу, зразу. Тільки закинув. Дивися, ти кажеш, не хочу на силікон ловити. Дивися. Вони просто розривають той силікон. Іграшковий. Червоно-оранжевий. Просто розривають його. На кожному закиді. На кожному закиді. Ой, який він красень. Який він красивий. Зелений прямо. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Це вже наловили їх. Так, поправляємо силікошку. Так, до речі, силікошку минулого разу зробив трішки коротшу. Бо були якісь такі погані слабенькі клюваки. І я вирішив скоротити силікошку і зробив ось таку більш, верніше, менш коротший варіант. О. І вони краще беруть, мені так здається, коли є клювання. Він зразу хапає і добирається до гачка. Так, щось нема нікого. Добре, перезакинемо. На серединку. Вершинку вверх. Вже відчуваються водорослі. А, є, красень. <laughs> Міні-красень. Ось такий міні-красень. Ось такий міні-красень. Його зразу відпустимо. І силікошка іграшкова. Відразу відпускаємо. Клюють як дорослі, клюють по-дорослому. Клювака. Є, знов. Якісь невеличкі, але є. Невеличкі, але є. Красень.
Невеличкий красень, але є. Ось такий. Кладемо його все відеречко. Потім випустимо. Всіх разом. Компанія цілою. Їм буде веселіше. Опа, закидаємо на серединку. Так, на цей раз. Так, була тут така склювака біля баржі. Біля баржі теж щось клює. Але дрібноти тут, як я бачу, там дуже багато дрібної рибки. Щось... О, є. Ай, зійшов. Зійшов. Був. Був, це десь я зверху зацепив. Ось мені стягнуло. Це десь я зверху зацепив. Так. Кінчик догори, щоб гачка не чіпляти за зілля. І робимо проводочку. Так, закидаємо далі. О, є. Сам прям вцепився і хотів втікати. <laughs> Блін, дрібнота. Де ж ви більші такі? Що ж? Більші не хочуть, бояться клювати на силікон. Не довіряють чи що, а менші хапаються підряд. Ось такий малий.
Вирішив з'їсти силікошку. Клас. Так, давай ми всю рибку випустимо. Все, випускаємо рибку всю. Ось стільки тут у нас красунчики.
Там, якщо що, і камінчики, може.
Ось їх там. Не скучно їм там буде. Наберемо нової свіжої водички. Наберемо нової свіжої водички. Опа. І не вимазуй водичку, добре? Так, закидаємо силікончик на серединку, на окунця. Ух ти, які ударчики файні. О, є,
Голавлики тут плавають біля берегу такі.
є, хтось тут є.
Серед.
Є якийсь монстрик вже.
Голавлик.
Монстрик.
Голавлик.
Да, голавлик.
Ну, будь ласка, дай мені.
Він досить таки потужний.
Дай мені цього голавлика, прошу.
Невеликий такий,
Дай мені.
а потужний.
Дай мені цього голавлика, будь ласка.
І удари такі моцні робить. Так, я там не порвав нічого. Ніби нічого. Заковтнув як. Голодний чи що?
От ти мене голодний.
Ну, на.
Подай його мені.
Довго не тримай там, бо він здохне. Вони. Біла рибка така, вона дуже чутлива така. Закидаємо під той берег знову за голавликом.
Так, що, треба тобі ця штука, яку ти купив?
Що значить не треба? А, ти маєш на увазі зараз, чи щоб закинути?
Ну да, зараз.
Будемо зманювати голавликів з-під того берега. О, є вже клюваки. Є, стукає. Стукає, дзьобає. Якась дрібнота, мабуть.
Подьоргує, постукує. О, вже щось сильніше було, серйозніше. Тихенько підкручую катушкою одночасно. Відчуваю, як там подьоргує. Кожним разом все сильніше і сильніше. Давай же. Хапай. Знову ударчик. Є, все-таки його засік, да. Є, красавчик. Де він є? А, ось. Це ще. А, голавлик, да, ну я ж кажу, це ж їхнє клювання. Дьоргати постійно. Голавлики. Так.
Ці рибки ось, які я бачу, це маленькі голавлики, яких я кормила хлібом, виходить.
Опс. Да, ясно, може й так.
Це, виходить, маленькі голавлики. Не такі, як маленькі голавлики, а просто такі, ну, як ти для баса десь береш, десь так, як ти для баса.
Зрозумів, може й так. Працює.
Біля берега зачем ти приманку не можеш?
Працює. З руку помию тільки. Опа. У нього слизі. Дуже повно того головля на руці залишається. Так, закидаю на ту сторону. Прямо під той пірс. Під той берег. Знову будемо зманювати голавликів. З того берега пробуємо. О, клювака. Клювака, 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 клювака прям. Є, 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 є. Є красень, є. Є, є красень. Є красень. Є красень. <laughs> Всі як один. Вони прям там одинакові по розміру. Давайте вже більше якісь клюйте. Бувають ж нормальні клюють, такі за ладошку. Це як під копірочку всі. Ось такі. Пробую зараз ось такий дуже тонесенький силікончик. Теж з іграшки. Теж з іграшки. А побачимо, чи буде якийсь результат. Колір інший, він дуже тоненький. Цікаво, чи спровокує на клювання він рибку, чи ні. Так, пробую на віброхвостик. Звісно, він не під цей гачок, але в цілому, якщо хтось нормальний клюне, то він добереться до гачка.
Так, закинув на опаришів.
Слава.
О, є хтось, є хтось, є. Є хтось, є. Ну, лавлик. Ой, який красень.
Ніфіга собі.
Це же красень.
Огромний.
Спіймався.
Давай відеречку.
А, ось такий красень. Ну і такі слизькі зразу в воду втікають. Десь там мелочі. Так, закинув на опаришів. Тут більше в цій бухтуці, де більше така тиша. Ще раз. Ну, такий гарний голавлик попався тут. Єдине, що тут зацепи часто бувають. З зацепами не дуже хочеться мати справу. Є, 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 є. Є красенький голавличок.
О, круто.
Ось такий красунчик.
Зараз цього голавлика я буду якраз ловити.
Ось такий красунчик. Зманився на кучку опаришів. Так, я зразу руки мити. Відро. Ну, там такі слизькі, що вся рука в слизі. Так, давайте, є тут і більше ж. Я знаю, що є здоров'я плавають. Красавці.
Да, я теж знаю.
Так, ми бачили, що великі.
Скоріше.
І ловили великих. Давайте
А ви взагалі не огромний.
побільше. Давай сюди закину. О, клювання. Ну, є, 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 є. О, є, є, є. Є, окунець. Окунець. Чого, кого окунця я не чекав зараз спіймати тут. Там, де головлів ловлю. Все, ось така була сьогодні чудова відносно риболовля. В принципі, половив рибку. Була досить активна, ловилося все.
Крім баса, <laughs> голавлики і окуні в основному сонячні. Ну, я і мав на увазі цю рибу. Ось. Ловили це дуже файно на силікончик. Тому я майже всю риболовлю проловив силікончиком. Рибка починає пригати під вечір. Ось. Надіюсь, вам сподобалось. Наразі всім щасливо. До наступного відео.